У Великій Писарівці розпочинається п'ятикілометрова прикордонна зона. Деякі подвір'я за три кілометри від російського кордону. Зруйновані та пошкоджені будинки, безлюдні вулиці – такий вигляд має селище сьогодні. Перехожих практично немає, іноді проїжджає автівка або велосипед. Це в більшості люди, які приїздять із сусідніх сіл провідати своє господарство, розповідає заступник голови громади.
Багато людей живе поряд з Великою Писарівкою, тридцять-двадцять кілометрів, тож вони кожного дня навідуються додому.
Місцева мешканка пані Катерина живе в одному із сусідніх сіл.
Я й поїхала. І це я приїхала буквально на чотири часа картошку пополоть. Приходить осінь, і зима, і їсточки всім хочеться. І люди оста- остаються, люди наїжджають, тому що людям треба щось їсти. Люди ще живі.
Пані Катерина розповідає, виїжджати не хотіла, але в березні довелося. Каже, аби не донька, залишилася б у Писарівці.
У мене ще дитина є. За- я- Вона в мене одна, а я в неї одна. <laughs> От і переживаю за неї.
З господарства залишився тільки город, каже жінка, доглядає його, коли є можливість.
Хто їде? Прицепляюсь і їду. На початку війни у мене вудки були, курочки були, все. П'ять котів підгодовую, і ще десяток чужих підгодовую. А що їсти всі хочуть, вожу їм теж їсточки. З собою забрала собачку і котика старенького.
Вікторія, продавчиня місцевого магазину, каже, нікуди не виїжджала, тільки вивезла трьох дітей. Зараз живуть з чоловіком. Ще до них переїхав родич із сусідньої Лугівки, звідки в березні евакуювали майже всіх мешканців.
Нормально. Работаем. Город садим. Почти немає людей. Спочатку вертались, потім опять їх немає. Дуже мало. Зараз більше пенсіонерів. Молодежі почти нас тут аж немає. Не хочу я сюди уїжджати. Не знаю чого, ось це моє. Я тут більше двадцяти років прожила, це моє. І я не хочу.
Вікторія розповідає, що близько тижня у центрі Великої Писарівки немає світла, працюють на генераторі.
Генератор – це велика проблема. Тому що ти не чуєш, коли ви- виходи, приходи, ми їх не чуємо. Нам просто люди вже розказують: дівки, виключайте генератор і тікайте. Ну тікати нам нікуди, я ж кажу, у нас немає сховища. Ми ховаємося, я ж кажу, тут, за холодильники.
Жінка говорить, що у Писарівці працює кілька магазинів, а ось якісь послуги отримати неможливо. Наприклад, коли помер її свекор, самі возили його ховати, бо ритуальна служба відмовилася сюди їхати. У селищі залишився підприємець, який намагається утримати останню в Писарівці аптеку, каже Вікторія.
Він молодець, у нас герой. Як, я два рази йому попала, але молодець, він герой, нас не оставляє. Надо по звонку, він привезе тобі, які надо лікарства. Наш спасатель для всіх, тому що, ну, таблетки любые, елементарні, даже від голови. Ти позвонив, він привіз, даже в магазин може принести. Він даже людям приносить, пенсіонерам, він приносить до нас в магазин.
таблетки, і ми їх віддаємо людям.
Олександр – єдиний у Писарівці постачальник ліків. Кілька разів його аптека потрапляла під обстріли, але він її відновлював. Під час останнього обстрілу біля аптеки загинула людина. Олександр розповідає, коли почули вибухи, в приміщенні був покупець. Він вийшов і сів у машину, щоб від'їхати, і поруч розірвався снаряд. Чоловік згорів разом з автівкою. Олександр вважає, що сам дивом залишився живий, тільки отримав контузію.
Бивше приміщення аптеки. А тут я стояв. Шльоп і не знаю, як я впав. Ілі це, ілі що спасло. Кожуху родився. Ілі сорок святих мене бережуть.
Приміщення аптеки непридатне для відновлення. Селищна рада виділила для неї інше приміщення. Олександр переніс в нього препарати, які вціліли.
Це ж поки перебираю, бо багато що перебито. Люди то просять, приходять. Списуємо, передаю і все, то, і заказ робити буду.
За словами Миколи Богданова, скільки людей залишається у Великій Писарівці, точно сказати неможливо. З урахуванням тих, хто постійно сюди приїздить, аби доглядати свої господарства, це п'ятсот-шістсот людей. Мешканців Писарівки продовжують евакуювати щодня, каже Богданов.
Більшість пенсійного віку люди їдуть в основному до своїх дітей, до своїх знайомих. Є у нас в Груні розміщують в приміщеннях компактного проживання. Кожного дня проводиться оповіщення. Де Ес Ен Ес їздить по вулицям, гучномовець розказує, що треба евакуватися.
Електрику в центральній частині Писарівки відновлять найближчим часом, говорить Микола Богданов. Але в громаді є населені пункти без світла. Це села на кордоні, де залишається близько ста людей.
Це Олександрівка, Дмитрівка, Шевченки, Братениці. Люди знаходяться більше року без світла і наразі ні, нічим не можемо допомогти.
Микола Богданов каже, що евакуацію з Великої Писарівки організовують щодня і продовжуватимуть, поки тут залишаються люди. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.